Ви помічали, як овочі на грядці починають хилитися, валитися на бік або просто лежати на землі? Тоді ця тема для вас. Вітаю, друзі! Я Настя, а це канал Agro-Market. Сьогодні поговоримо про те, навіщо підв'язувати овочі і як зробити це правильно, щоб врожай був сильним, щедрим. А поки ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб дізнаватися більше корисних порад, і ми починаємо. Підв'язка овочів – це не про декор. Уявіть, що, наприклад, ваш огірок – це ніби спортсмен, який підіймає важкі плоди. Та без підтримки він втомлюється і падає. Але правильна опора дозволяє тримати стебло вертикально, забезпечує здорову циркуляцію повітря і сонячне освітлення. А ще запобігає гнилі, бо плоди не лежать на вологій землі. І це реально допомагає зберегти ваш урожай та зменшити стрес для рослин. Для підв'язки краще використовувати м'який джгутовий або пластиковий шпагат, тканинні стрічки, кліпси або м'який дріт із ПВХ обмоткою. Чому саме це? Бо вони щільні, але одночасно приємні до стебла. Дуже важливо не використовувати жорстку волосінь чи незахищений дріт, бо вони врізаються в стебло і можуть загубити рослину разом з урожаєм. Тож, коли починати підв'язувати овочі? Все залежить від культури. Томати краще фіксувати, коли стебло досягне 20-30 см, перець і баклажани вже десь 15 см. А для огірків, гороху чи квасолі зазвичай чекаємо, поки вони виростуть до 30 см. Якщо зволікати, рослина може вже вигнутися або впасти. Повірте, краще підв'язати завчасно, ніж потім рятувати поламані стебла. Підв'язувати овочі потрібно, але обережно, бо саме тут легко допустити помилку. Наприклад, занадто туга петля може перетиснути стебло і замість підтримки ви просто пошкодите рослині. Не варто й затягувати з фіксацією. Якщо стебло вже почало викривлятися, виправити буде набагато важче. А ще перевіряйте, наскільки надійна опора. Якщо вона хитається, нестійка, перший же сильний вітер може зламати її разом з усією рослиною. Крім фізичної підтримки, підв'язка допомагає сформувати охайний компактний кущ. У теплиці це особливо важливо, бо коли простору обмаль, вертикальне зростання дозволяє використовувати кожен сантиметр площі з розумом. А ще це впливає на мікроклімат. Краще циркулює повітря, менше застоюється волога, зменшується ризик хвороб, ну і просто зручніше працювати, легше пасинкувати, видаляти старе листя, обробляти від шкідників І збирати врожай. Все під рукою і все росте як треба. А після сезону не поспішайте викидати шпагат, кліпси та інші матеріали для підв'язки. Багато з них можна сміливо використовувати повторно. Просто очищайте їх від землі, залишків рослини, продезінфікуйте добре і висушіть. Зберігайте в сухому провітрюваному місці. Наприклад, це може бути коробка чи пакет. Це не лише економно, а й екологічно. І до наступного сезону ви вже будете готові. Все під руками, нічого не потрібно докуповувати в останній момент. Отже, підв'язка – це не просто про зовнішній вигляд, це про здоров'я рослини, правильний розвиток, зручність догляду і, зрештою, більший урожай. Сподіваюсь, сьогоднішні поради були для вас корисними. А тепер ваша черга. Пишіть у коментарях свої лайфхаки з підв'язки рослин, що працює саме у вас, які матеріали або способи ви використовуєте. А коментар, який збере найбільше вподобайок, отримує цілих 200 бонусних гривень на покупку в нашому магазині Agro-Market. Не забудьте поставити лайк, підписатися, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові поради. До зустрічі, друзі, і нехай квітне наша Україна!